Нема у быстро.
Є гриби?
Є гриби сильніші.
Але кажуть, що гнилі.
Ну, не знаю я.
Коріння.
Ну та мужик привіз,
Казали, що в річку ходили.
Ну.
коротше, десь під 30 кілограм.
Так я же говорю, що
Але послухайте, привіз додому, жінка почала то все пересело, то більшу половину викинула.
І вікінг.
ну,
А що він не чистий?
Червивий.
ну.
А нащо то брати нести 30 кілометрів?
Ну та. Ні, ну вроді, знаєш, таке виглядає.
Ну, Черкасов, Гілевич.
А корінь повністю порохняє, знаєш, навіть більше сотні.
Я понимаю.
Казали.
А может, лучше даже головой было. Да играй я!
Так, по нозі вдарив.
Вдарив, помагав вдарити.
А я.
Хлопцы, это не балет, хлопцы, это футбол.
Ні, не болить ззаді.
В хокеї ззаді не можна штовхати, не то що вони
А ну.
В футболі можна.
дозволяють в футболі там такі речі.
Так ні, ну та таке село.
И запускай Ваську!
А, важко він вже засильний.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть засильний.
Это не дает вертикально, по диагонали дает. Да, и разлаживает по всем.
Тіла. Та ще ближче до тіла.
Поляна і.
Так.
Не игры, не игры, не игры.
Тактику розбирають, бля.
Бей! Що ти путаєш?
Ну, Пневский, Коля Макаров.
Знаєте, він не піднімає.
А пнівський Макар.
Макаров, российский. На!
Є десь.
Це ми всі там свято.
Ні, не як.
Не відчув.
Вашу запускайте. Запуск! Вот и все, и Васька убегает. Что ты? А вы не забивают.
Рішай, Вась! Добре, Вася бив, блин.
М'яч підскок.
Тут його звільнили, його Бенфіка купила.
Цей такий шустрий пацан.
Ні, десь, ні, го.
Не.
Так, капець.
А он баскетболист, он верхние мячи все тянет. И он стал, он баскетболист, он все время тянет. Руслан колись стояв по ворот.
Школа. Так, вони вчать і потім продають контракти і мають контракти.
А ти чого чекав, дивишся на суддю, а не граєш до кінця?
Можна грати, стандартна площадка.
Это я скажу, что это...
Де в Заріччі?
А Коломия заявила футзал в екстралігу.
Так?
Да.
Коломия така, Коломия собі.
Сюда перекинули эти, мають школу Олимпийского резерва перекинули.
Ой, Київ. Ні, Коломию.
Коломию, да?
Так.
Хай буде, хай ФК, металіст, це що в Ужгороді грає. Пацанчики там забиває гол, 16 років пацану, йоп пересити.
Здорово!
Київ теж був тут, я потім вже робив директором басейну. Це багато хлопців.
А ти чув, що цей? Протирає, ти розумієш, 3 роки людина сидить 9, 10, 11 клас, чи там 10, 11.
Ну, а смисл? Ну як мене заставити бути лікарем, блядь, як я тракторист?
Штани
Ні, це буде якраз.
шати
А, бля, видишь, бо ніхто не знає, бля.
окуляри треба, нікого не впізнаєш.
А ти за юнаків грав? Скільки років? Скільки років за юнаків грав? За юноші скільки років?
Я за юношей?
Так. Так.
Ага, 40, 45 зараз. Що?
Ну, а слідуючий рік 60 має бути, закривати
Що?
Ну, крім молодших, крім, ну,
школу буде.
Що 45, що 60, цифри.
середньої школи, якщо немає учнів.
Ну, учнівський такий.
А, то в перерізі телефон робить у школі? Там не працює. Ну то згори, там згори.
Не попав.
Село.
Там
Тисменичан.
Ну я, да, Миша, я,
І!
давай, Василе!
що я тоже не знаю, дальше сотовые это есть.
Дай пас! Здорово!
А вот этот мужик.
Зьола.
Її забрали геть.
Ну, то постелили вже той настил чи ні?
Які нас тут забрали, блядь, с поля.
Там не буде нічого. Будуть щось будувати там, бля.
Построили, блядь, там. Ну, что же сделано так? Видишь, если бы это, мы киньте уже Так,
Срібний, ось з цієї сторони стоїть.
Так.
так. А потому что я уже всех вратарей пометали там.
А Славка, а
Вища ліга в тебе є? Що там? Перша винка?
А я, ты мене хвилюєш. Иди, иди, ай!
Іди, іди! А не було!
Калюня, ты не прав, Калюня!
фінал.
2.21 чи що там, взяли 5 человек. И он четвертый.
Давай під праву.
И все. А мог быть и другим, а он только... А что ты не свистишь? Уже пора кінчати. Саша, скільки в тебе?
Так, вже пора.
Гол! За воротами!
Але за бокового нічого. Для возраста здоровый. Уже такие 45, ну.
Ні, 40, 45 років, для 45 років все нормально.
Роками.
Нарешті.
Перший тайм.
Перший тайм мы уже отыграли.
По 0-0. А?
По нолях.
Надвірна б'є в ті ворота. Там може заходити.
Ще один тренер.
То це і
А я.
Я кажу, що там тільки віддали стадіон, вони переходять туди під маркою Чернігова.
Было так.
Ніхера то.
Червоно йому зразу.
Червону дай, курва, на ноги миє, блядь.
Це жовту, червону.
Опасно. Малий десятий ожидав. Десь видно.
Що битю такий має.
Да ти б'єш ти.
Ні, я не знаю, що це.
Що там було? Це там вони стали.
Там була металочерепиця. Бляха. Ой-ой-ой, это Олег Верховодов.
Чи може вони це.
Гражданство. А то не можна по...
Воротар, що він там побіг, боротися там? Наш він поліз туди в ту кучу. Стоїть собі в лінію та й стій.
То малий, хто тебе, Саша, зробив? Ти його знаєш?
Ні, не треба.
Самому піти. А це ти вирізаєш, ти фільтруєш, так?
Ну, деколи. Ух, непогано, непогано.
Опа!
Вирвати ногу, то його чи
Ні, жовта, жовта! Ні, то що?
Ух ти!
Не попав.
Недобре на ногу.
Та він не тою стороною крутив.
Ну, а я же там.
Грав Сака.
Кажу, приїхав Ільїн Валік, я казав, а скільки чоловік що
Це не знаю. Це ай.
на гол.
Боже, які злості, які.
І Васька погнав.
Все, один там вийшов. Ой, забий.
А де Васька огнем, то було б на это.
Всі стоять, дивляться, чекають.
Закрутила, закрутила цей в тому під мамину дудку, та й взяв все на себе.
За кого ти тоді кажеш? За кого?
Я казав, нюхайте, бля, зараз малим.
Він чисто, чисто.
Чисто нема що сказати.
Такі пенальті не дають.
Тому ти сину, тому ти розказуєш, байки.
А він що на оренду?
А він магазин же має.
А, да, все.
Запуск! Все! Куда? Куда? Вася, гол! Тихонько, Васильку! Але це третій раз. Міша казав, третій раз я не забиваю.
Який рахунок, хлопці? 2-0.
Руслан, ти мені винен 100 грам за підказки.
Та свої поле, свої половинки вибіг, блін.
А той піднімає руку защитника, сам стоїть на чужой половине.
Да.
Вот тут нельзя ложиться.
Таки сідати.
На последнюю секунду.
Так, провалили вони всю гру.
Я ще раз за мною стану. Иди ты, да ты куда? Нема у быстро.
Є гриби?
Є гриби сильніші.
Але кажуть, що гнилі.
Ну, не знаю я.
Коріння.
Ну та мужик привіз,
Казали, що в річки побили.
Ну.
коротше, десь під 30 кілограм.
Так я ж говорю, що.
Але послухайте, привіз додому, жінка почала то все пересело, то більшу половину викинула.
І вікінг.
Ну,
Червивий.
А що він не чистий?
ну.
А нащо то брати нести 30 кілометрів?
Ну, вроді, знаєш, таке виглядає.
Черкасов, Гілевич.
А корінь повністю порохняє.
Я не знаю, то.
Знаєш, більше що?
А може хлопці даже може головою було. Та грай я!
Так, по нозі вдарив.
Да, помагав вдарити.
Хлопці, то не болеть, хлопці, то футбол.
Ні, не болить ззаді.
В хокеї ззаді не можна штовхати, не то що вони дозволяють в футболі там такі речі.
В футболі можна.
Так ні, ну та таке село.
І запускай Ваську!
А, Ваську вже за сильний.
Чуть-чуть. Это не дает вертикально, по диагонали дает. Так, и разлаживают по всем.
Тіла. Саша, ближче до тіла.
Поляна і...
Не гри, не гри, не гри.
Тактику розбирають, бля.
Бей! Що ти путаєш?
Ну, Пнівський, Коля Макаров.
Офсайд він не піднімає.
А Пнівський, Макар.
Макаров російський. На!
Є, десь.
Це ми всі Ну і свято.
Ні, не я.
Не відчув.
Васю запускайте. Запуск! Вот и все, и Васька убегает. Что тут?
Васька забиває.
А вы не забивают.
М'яч під.
Турки його звільнили, його Бенфіка купила.
Цей такий шустрий пацан.
Ну, десь, не, го.
Не.
Це капець.
А он баскетболист, он верхние мячи все тянет. И он стал, он баскетболист, он все равно. Руслан колись стояв по воротам.
Школа. Так, вони вчать і потім продають контракти і мають контракти.
А ти чого чекав, дивишся на суддю, а не граєш до кінця?
Ну, так.
Можна грати, стандартна площадка.
Это я скажу, что это.
Де в Заріччі?
А Коломия заявила футзал в екстралігу.
Так?
Так.
Коломия така, Коломия собі.
Туда перекинули эти, мають школу Олімпійського резерву перекинули. Київ, ой, Київ, ні, Коломию.
Коломию, да?
Так.
Да. Хай буде, хай ФК Металіст, це що в Ужгороді грає. Пацанчики там забиває гол, 16 років пацану, йоп пересити.
Ой, ой. Київ теж був тут, я потім вже робив директором басейну. Ну, багато хлопців.
А ти чув, що цей? Протирає, ти розумієш, 3 роки людина сидить 9, 10, 11 клас, чи там 10, 11.
Ну, а смисл? Як мене заставити бути лікарем, блядь, як я тракторист?
Штани
Ні, це буде якраз.
вчать.
А, бля, видишь, ви нічого не знаєш, бля.
А, окуляри треба, нікого не впізнаєш.
А ти за юнаків грав скільки років? Скільки років за юнаків грав? За юноші скільки років?
Я за юношей?
Так. Так.
Ага, 40, 45 зараз. Що?
А слідуючий рік 60 має бути.
Що?
Закривати школу буде.
Ну, крім молодших, крім, ну, середньої школи, якщо немає
Що 45, що 60, цифри.
Ну,
учнів.
А, то в перерві телефон робить у школі?
учнівські такі.
Там не працює. Ну то згори, там згори.
Не попав.
Село.
Там
Тисменичан.
Ну я Миша, я що теж не знаю.
І! Давай, Василе!
Дальше фото это есть. А вот этот
Зьола.
Її забрали геть.
Ну, то постелили вже той настил чи ні?
Які нас
Та
Там не буде нічого.
тут забрали, блядь, поля.
Будуть щось будувати там, бля.
Построили, блядь, там. Ну, что же сделано так? Видишь, если бы это, мы киньте уже.
Срібний, ось з цієї сторони стоїть.
Так.
Так.
Так. А потому что я уже всех вратарей пам'ятаю там.
А Славка, а
Вища ліга в тебе є? Що там? Перша винка?
А я, ти на мене хворий. Іди, іди, ай!
Іди, іди! А не було!
Калюня, ти не прав, Калюня!
фінал.
2.21 чи що там, взяли 5 человек. И он четвертый. И все. А мог быть и другим, а он только. А що ти не свистиш? Уже пора кінчати. Саша, скільки в тебе?
Та вже пора.
Гол!
Там вже було за лінією.
За воротами!
Але за боковим. Це нормально ще. Для возрасту здоровий.
Ну, 40, 45 років, для 45 років все нормально.
45, ну. Що там є?
Нарешті.
Верхний тайм мы уже отыграли.
0-0. А?
По нолях.
Надвірна б'є в ті ворота. Там може заходити.
Ще один тренер.
Це і
Ай-яй-яй.
Вони кажуть, що там тільки віддали стадіон, вони переходять туди під маркою Чернігова.
Нихера какой.
Червоно йому зразу.
Червону дай, курва, на ноги миє, блядь.
Це жовту, червоно.
Опасно. Малий десятий ожидав. Десь видно.
Ще битів такий має.
Да ти б'єш ти.
Не, я не знаю, что там.
Що там було? Це там вони стали.
Там была металлочерепица. Бляха. Ой-ой-ой, это Олег Верхолодов.
Чи може вони це героїни?
Ой, як это самое, блядь, арестовали были Коломойского и кажут, за что? Он говорит, что у вас двойное гражданство. А то не можна.
Воротар, що він там побіг, що боротися там? Наш він поліз туди в ту кучу. Стоїть собі в лінію та й стій.
Що ти малий, хто тебе, Саша, зробив? Ти його знаєш? Так, чи самому піти?
Ні, не треба.
А це ти вирізаєш, ти фільтруєш, так?
Ну, деколи. Ух, ух.
Опа!
Непогано, непогано.
Вирвати ногу, то його чи
Ні, не! Жовта, жовта! Ні, то червона.
Ух ти!
Не попав.
Недобре на ногу.
А він не тою стороною крутив.
Ну, а я же там.
Грав Сака.
Кажу, приїхав Ільїн Валік, я тогда. А скільки чоловік всього
Це не знаю. Це ай.
на гол.
Злості, які.
І Васька погнав.
Все, один там вийшов. Ну і забий.
Ходи, Васька, огнем, то було б на это.
Всі стоять, дивляться, чекають.
Закрутила цілу тому під мамину дудку, та й взяв все на себе.
Нюхайте, нюхайте, зараз малий його
За кого ти тоді кажеш? За кого?
Я казав, нюхайте, блядь, зараз малий.
Він чисто, чисто.
Чисто, нема що сказати.
Такі пенальті не дають.
Тому ти сину, тому ти розказуєш, байки.
А де є?
А він що на
А він магазин же має.
А, дальше. Запуск! Все! Куда? Куда? Вася, гол, тихонько, Васильку, але це третій раз. Більше я казав, третій раз я не забиваю.
Який рахунок, хлопці? 2-0.
Руслан, ти мені винен 100 грам за підказки.
Та свої поле, свої половинки вибіг, блін.
А той поднимает руку защитника, сам стоит на чужой половине.
Да.
Вот нельзя ложиться.
Такі сідати.
Об этом нам еще вчера сообщили.
А последня секунда.
А, провалили вони всю гру.
А ти де?
Зустріч тобі йду до бусів.
А що ти робиш?
Сидиш чи вже розминаєшся?
Я еще разомнусь там. Иди ты, да ты куда?